Диктант номер 1. Новий рік у різних народів. Запишіть назву диктанту. Новий рік у різних народів. У різних народів. Перевірте. Новий рік у різних народів. Будьте уважними, перше речення з абзацу. Спочатку послухайте його. Новорічні обряди в різних країнах дуже різноманітні. Записуємо. Новорічні обряди в різних країнах дуже різноманітні. Перевірте речення. Новорічні обряди в різних країнах дуже різноманітні. Послухайте наступне речення. В Ефіопії, скажімо, Новий рік випадає на середину вересня. Записуємо. В Ефіопії, скажімо, Новий рік випадає на середину вересня. Випадає на середину вересня. Перевірте речення. В Ефіопії, скажімо, Новий рік випадає на середину вересня. Наступне речення. Люди сходяться на околиці міст і сіл і спалюють на вогнищі сухий хмиз, який принесли із собою. Записуємо. Люди сходяться на околиці міст і сіл. Люди сходяться на околиці міст і сіл і спалюють на вогнищі сухий хмиз. І спалюють на вогнищі сухий хмиз, який принесли із собою. Який принесли із собою.
Перевірте речення. Люди сходяться на околиці міст і сіл і спалюють на вогнищі сухий хмиз, який принесли з собою. Послухайте наступне речення. Навколо багаття влаштовують ігри й танці. Записуємо. Навколо багаття влаштовують ігри, й танці. Перевірте речення. Навколо багаття влаштовують ігри й танці. Будьте уважними, наступне речення записуємо з абзацу. В Ірані ж, навпаки, Новий рік святкують весною, 22 березня. Зверніть увагу, тут і далі записуйте числівники за допомогою цифр. Отож, запишімо речення з абзацу. В Ірані ж, навпаки, в Ірані ж, навпаки, Новий рік святкують весною 22 березня. Перевірте речення. В Ірані ж, навпаки, Новий рік святкують весною 22 березня. Послухайте наступне речення. Господар дому дарує своїй родині нове вбрання, і всі разом виходять на вулицю, розпалюють багаття, стрибають через нього. Записуємо речення. Господар дому дарує своїй родині, дарує своїй родині нове вбрання.